Друзі, багато в коментарях ви мене запитуєте, покажіть, де росте ісландський мох. Друзі, зараз я знаходжуся на, на Чорногірському хребту. І он бачимо, так сфокусуємо. Так, бачимо афеничі, місцями е, лохина, і он між ними росте цей природний антибіотик. Бачите, як його збирають. Отак руками. Це от як виглядає, друзі, ісландський мох. Він занесений, наскільки мені відомо, в Зелену книгу України. Доволі таки з сторони Закарпаття його дуже, закарпатці дуже масово збирають і здають в аптеки там чи куди. В наших краях його так сильно не збирають, друзі. Тому використовується при пневмонії, при захворюваннях верхніх дихальних шляхів, при туберкульозі. Бачите, як воно виглядає. Так що всім миру, добра. Ми збираємо чисто для себе, не на продаж, так, для власного споживання. Слава Україні!